Однією з таких проблем було це пересування безпосередньо по лівому березі, тому що після підриву ГЕС було повністю лівий берег було весь затоплено. Коли вся вода ушла, було багато мокро, воно ще не встигло висохти, і ми буквально провалювались по коліна під час пересування. Постійно працювала артилерія, як наша, так і окупантів. Основною нашою задачею на лівому березі було це саме перекривати затоки річки, тому що постійно йшли бої за Антонівський міст. То коли були приходи, ми чули, як просто на місці несення служби нашої, там де ми жили, постійно по криші, по вікнах, все було розбите, прилітали осколки. І вночі, коли решта особового складу відпочивала, після вибуху залетів осколок, просто через вікно пролетів всю комнату, через всіх людей та застряг в стіні. До війни там проживали люди, там було населення, все. На даний момент там немає ні одного цілого будинку, все затоплене, все розвалене, розбите, розрушене після прильотів, також після води.
Квадрокоптери, які спостерігали за місцевістю. І спостерігаючи цей стрім, я побачив 11 окупантів, просто які бігли один за одним, як стадо баранів. І забігли в один дом. Скористувавшися цей моментом, скоригував артилерію та, надіюсь, там всі 200. Зараз така ситуація, що не всі зустрічають своє день народження на лівобережжі Херсонщини. І хотілося зробити приємно своєму побратиму. Я записав відеозвернення до нього і всі мої щирі побажання, привітання від щирого свого серця він побачив тільки, коли ми повернулися на правий берег.
Після виконання бойового завдання на лівому березі до нас прибули наші моторні лодки. Також це було все в темний час доби. Після загрузки я також хочу подякувати своєму товаришеві Мальті. Його група погрузилась перша. І виходить так, що вони чекали нас, вони просто стояли лодкою посеред Дніпра, та попри всю небезпеку вони чекали, поки не вийде моя група, в разі чого, щоб надати вогневу підтримку.
Цих 15 хвилин, коли не було мого побратима з людьми, це, ну, таке відчуття, що це вічність. Так як ми безпосередньо були керівниками груп, які заходили на лівобережжя, в першу чергу для нас, як для керівників, це перше місце — це особовий склад, який ми вели за собою. Тобто ми були прикладом для своїх людей в тому плані, що ми заходили першими.